Житловий комплекс Діброва Парк.
Пане Олександре, чи вас особисто ця новина, це повідомлення застало зненацька? Ми, здається, саме з вами свого часу припускали в наших етерах, що ну не варто очікувати від Трампа не те, що посилення допомоги, а варто навіть розраховувати на те, що така призупинка може мати місце. Тепер це вже наші реалії. Отже, це призупинення, це прямий шантаж, прямий тиск на Україну і на українського президента, розуміючи, що засобів впливу на Росію він не має або не хоче мати і використовувати.
Тут скоріше той факт, що не хоче мати, і, на превеликий жаль, у Трампа є своя е, конструкція в голові, як кажуть, він хоче відірвати Росію від Китаю, він хоче, щоб не е, відбувся китайсько-російський союз, який, ну, по, по, по факту вже існує. І Дональд Трамп вважає, що це йому вдасться. І тому е, йдуть такі кроки щодо примусу України до миру, умовно кажучи. І, але тут е, є важливий нюанс, бо дійсно Дональд Трамп особливо не посилював допомогу Україні, але існували контракти, які були підписані ще Джо Байденом, і в принципі говорили, що на дві тисячі двадцять п'ятий рік нам цього мало би вистачити. І головні е, дві критичні е, напрями, які Європа, на превеликий жаль, не зможе компенсувати, це е, П П О, і в першу чергу Петріот системи, ракети до системи Петріот, і е, розвідувальна інформація, завдяки якій ми, наприклад, вчасно знаємо про зліт е, російської, російської стратегічної авіації, пуски ракет і так далі. Вочевидь, що якщо все ж таки Сполучені Штати підуть на цей крок, і тут є важливий момент, дійсно, чи входить ця призупинка, бо поки що мова йде про призупинку поставок зброї. От щодо розвідувальної інформації, це теж досить важливий момент. До речі, ще один момент – це використання самих Петріот, навіть тих ракет, які є, бо вони, це відбувається через дозвіл Сполучених Штатів. Якщо цього дозволу не буде, то тоді, знову ж таки, ми не знаю, чи зможемо ми користуватися тим, що є прямо зараз. І вочевидь, що тут є важливий момент, оскільки багато хто говорив про таку можливість, і її не виключали, на превеликий жаль, чи, наскільки добре підготувалася українська влада до цього, тобто фактично, яким чином були проведені переговори з Європейським Союзом, чи знайдені якісь альтернативні шляхи отримання аналогів Бо, наприклад, коли Європейський Союз от на саміті, який відбувся, говорив про допомогу Україні, про збільшення фінансування і своєї оборони, є напрями, які варто розвивати, ну, наприклад, закупівлі зброї, снарядів, боєприпасів у третіх країн за європейські гроші. І, наприклад, країною, яка цим ще, ну, фактично в цьому не брала участь, це Південна Корея, у якої є потужний військово-промисловий комплекс, зброю якої купують залюбки країни НАТО, і станом на зараз військовий потенціал Південної Кореї, якщо не брати ядерний фактично складову, то військовий потенціал Південної Кореї приблизно дорівнює російському після всіх втрат, які Росія понесла. І тому, вочевидь, напрями, де працювати є, але питання в тому, наскільки ці кроки вже пророблені і наскільки, наскільки Україна із союзниками, що залишились, готова і працювати далі от по різних сценаріях.
Угу. В коментарі сі ен ен один американський чиновник, який обізнаний з цим питанням, сказав, що, звичайно, що мине час, коли призупинення цієї допомоги буде відчутним. Він говорив саме за лінію фронту. Каже, кілька днів або тижнів, перш ніж наслідки паузи в наданні військової допомоги стануть відчутними на фронті. Ось ці е, дні або тижні, е, наскільки будуть важливими для нас і яким, на вашу думку, може бути крок вже від України, від Зеленського? Ми чули днями так, що там вони хочуть вибачень, Трамп говорить, що має Зеленський змінити свою позицію. Ось якщо ось цю загальну конструкцію словесну конкретизувати, що хоче Трамп? Трамп хоче, щоб Зеленський сказав: добре, там ми готові віддати Росії наші території, ми готові виконати будь-які умови. Ось цього прагне Трамп, і цей крок з призупиненням допомоги направлений схилити нас на такий крок.
Я думаю, приблизно так і є. На превеликий жаль, Трамп зачепився за можливість після конфлікту в Білому домі і побачив в цьому можливість для того, щоб <clears throat> інтенсифікувати от якраз тиск на Україну, мовляв, тут є образи і так далі. Бо Трамп насправді достатньо цинічна <laughs> людина і буде використовувати будь-яку можливість. Для нього критично важливо якомога швидше якраз закрити питання миру, мирних переговорів в Україні. І, бо на, на тлі того, що відбувається в Сполучених Штатах із цінами, і з іншими передвиборчими обіцянками, вочевидь, Трампу треба хоч щось продемонструвати. Важливе питання з Європою, знову ж таки, повертаюся до наших європейських союзників, і мова тут не тільки в тому, що е, наскільки вони зможуть допомагати Україні е, в воєнному плані. Питання в тому, що Європа є ключовий елемент, в тому числі, коли мова йде про зняття, можливе зняття санкцій з Росії, от Європа для Росії є ключовим ринком. І якщо Європа не знімає санкції, от навіть ті, ті е, розмови про можливе відновлення Північного потоку е, за участю Трампа, яке вкинули невідомо хто в ЗМІ, можливо, це і росіяни, воно неможливо без згоди Європи. І це важливий момент, який ми маємо розуміти. Е, позиція Європи важлива для Сполучених Штатів у їх протистоянні з Китаєм. Бо якщо Сполучені Штати не домовляться з Європою, а Європа домовиться з Китаєм, ну, тим більше, якщо Трамп почне і тарифні війни з Європою, то, вочевидь, програє Америка. І от е, всі ці речі, вони говорять про те, що можливості для маневру є, і можливості для якогось компромісу з Сполученими Штатами є, але тут треба діяти разом з європейськими союзниками, бо, вочевидь, зараз Трамп вважає, що Україна є слабкою ланкою, на яку можна тиснути. І цю, е, треба йому продемонструвати, що ця ланка не є слабкою. І мені здається, важливий момент, що Європа артикулювала, що готова розробляти разом з Україною свій варіант припинення війни, які потім донесуть до Трампа. І от тут Трамп потрапляє в таку пастку, оскільки якщо раніше він домовлявся з Росією і мав потім довести ці домовленості до Європи і до України, то зараз йому доведеться справді бути модератором. А я думаю, що це процес тривалий, і Трамп не готовий до цього тривалого процесу.
Угу. Знаєте, пане Олександре, я ось розмірковував щодо наступних категорій. Сполучені Штати абсолютно навідріз відмовляються надавати нам якісь гарантії безпеки. Так, ну, якщо в разі ми погодилися на зупинку бойових дій, але ми знали, що чітко Росія далі не піде. Від Сполучених Штатів цього немає. Тут ми зараз обговорюємо момент з призупиненням допомоги, так? Тобто ті ресурси, які дозволяли нам продовжувати нашу оборону. Отже, гарантії безпеки немає. Призупинена наша підтримка. А тоді що нам дають Сполучені Штати і яке тоді вони взагалі право мають щось вимагати, не даючи нічого взамін? У нас станом на сьогодні, наскільки є реальною опція, ну фактично взагалі зараз трішки відсторонитися від, від США, не реагувати на те, що говорить емоційно Трамп, а просто продовжувати робити свою роботу, розвивати свій військово-промисловий комплекс, заручатися підтримкою європейських колег і партнерів і, ну, фактично продовжувати протистояти Росії далі. Бо Трамп схиляє нас не до миру, як він це постійно каже. Він схиляє нас до капітуляції, до здачі територій і схиляє нас і Росію, точніше, Росію схиляє до того, щоб продовжувати свою агресію, а не до миру.
Так, але тут важливо розуміти дійсно, наскільки Україна готова до того, до цього сценарію, я повторююсь, бо дійсно можна і треба шукати можливості, бо справді, якщо Україна втримається без допомоги Сполучених Штатів, знайде можливості для того, щоб замінювати, так, це буде складно, бо Петріоти збивають балістику.
Угу.
Але, ну, перший рік війни, перший рік війни ми фактично...
Але, але я перепрошую, да, о, ось, слушно, але ж у нас не було патріотів, і ми ж все-таки втрималися.
Так, так, я про що і кажу. І, і, власне кажучи, дійсно, якщо Україна зможе е, знайти можливості для того, щоб замінити американські, е, ну, скажімо так, і літаки, я не знаю, наприклад, наскільки це критично залежить від, знову ж таки, взаємодії з американськими спутниками і так далі. Тут треба, щоб воєнні експерти все це оцінювали.
Угу.
Але якщо Україна зможе це зробити, то, вочевидь, можливості для тиску на Україну з боку Дональда Трампа, вони будуть зменшені наочно. Тобто зараз це все теорія, і е, Трампу здається, що от він припинив допомогу, і все, і, власне кажучи, Україна має піти на його умови. Але тут є важливий момент, що європейські союзники говорять нам, що ми маємо відновити відносини з Трампом. І отут, мені здається, тут має бути такий процес, що на, разом із відновленням має бути і е, пряма участь України і європейських наших союзників в розмовах про мирний план. Бо дійсно зараз це виглядає як розмова С Ш А з Росією, де, ну, фактично Путін хоче капітуляції. Має з'явитися ще одна сторона, яка буде достатньо чітко артикулювати свої червоні лінії і мати можливість тиснути в тому числі на самого Трампа і показувати, що Америка втрачатиме, в тому числі через такі дії, які зараз відбуваються.
Так, Трамп теж напередодні в себе в соцмережі написав наступне: завтрашній вечір буде величним, я скажу все як є. Про що ж говоритиме Трамп під час свого виступу перед Конгресом? Він очікується, ну, за попередньою інформацією, так, це якщо порахувати правильно, ну, тобто це у нас буде десь вже п'яте березня під ранок, десь з третьої до четвертої, десь в цьому проміжкові. Що ж це таке величне хоче говорити Трамп? Ну, те, що він гіперболізує себе, свої дії, вчинки, слова, загалом свою постать, це вже, напевно, для нас звичний момент. Але чи дійсно щось знакове буде говорити, чи все-таки ми почуємо ту ж риторику, яка була і вихідними в Сполучених Штатах, і під час зустрічі з президентом Зеленським в, в овальному кабінеті?
Я думаю, ми почуємо ту ж риторику, бо які, якихось якісних змін зараз ми не бачимо. І знову ж таки, якщо говорити про спроби Трампа порозумітися з Росією, там теж поки що не є таких серйозних просувань. І єдине, про що Трамп може сказати, як про свій здобуток станом на зараз, це про можливе підписання от цієї угоди про рідкоземельні метали, яка на столі з Україною, фактично це все. І, бо в Сполучених Штатах зараз ці, це реформування, воно більше нагадує хаос, ціни зростають, і, вочевидь, Трампу треба щось сказати таке, щоб відволікало увагу, і в тому числі його прихильників, ну і показало якесь, знаєте, світло в кінці тунелю, бо поки що за рахунок чого Сполучені Штати будуть долати цю кризу, незрозуміло. Наприклад, мені б хотілося б почути, це не прив'язка до України і до Росії, але яким чином Трамп виконає свої обіцянки і вже найближчим часом доб'ється суттєвого падіння цін на нафту. Це був би такий приємний сюрприз на фоні того, що відбувається. І, вочевидь, це був би неприємний сюрприз для Росії.
Угу. Тут Джей Ді Венс сказав, що вважає, що фінансова зацікавленість США в майбутньому України краща гарантія безпеки, ніж двадцять тисяч солдатів з якоїсь випадкової країни. А знаєте, я теж буквально днями натрапив на інформацію, що в дві тисячі сімнадцятому році, тоді ж за каденції Трампа, була укладена угода, щось на кшталт угоди про рідкос, рідкісноземельні метали з, давайте згадаємо, з Афганістаном. Так?
Абсолютно.
Так, і що вберегло, пам'ятаємо, як американські війська виходили, але я до чого веду? Те, що є певною мірою підміна понять гарантій безпеки. І у нас теж в інформаційному просторі інколи лунає думка, мовляв, будуть американські компанії, ось будуть видобувати, вони будуть зацікавлені захищати. Та якщо американська компанія не буде захищена американським солдатом або там іншим солдатом за підтримки Америки, то ніяка країна, де б вона не працювала, ну, не, не вистоїть і не буде убезпечена від агресії.
Ви знаєте, абсолютно точно, бо поки що це просто угода, і в випадку з Україною це рамкова угода. Для того, щоб Сполучені Штати були прямо зацікавлені в тому, щоб дати гарантії безпеки Україні, тут має бути трохи інше і бізнес, і виробництво. От, наприклад, мені здається, що прийшов час говорити з Сполученими Штатами про, наприклад, заміну, програму заміни всіх реакторів на українських атомних станціях на американські, наприклад, Westinghouse. І от побудову замкненого циклу для виробництва ядерного палива. Тим більше це цікаво для самих Сполучених Штатів, оскільки вони значну частину урану закуповують в Росії, і е, це якраз причина того, що проти Росатому не запроваджуються санкції.
Угу. Так.
І якщо це стане, так.
Ну, це окрема, окрема тема так, для розмови і про санкції, і про Росатом. Ми обов'язково ще, ми згадували з вами і обов'язково ще згадаємо. На жаль, обмаль часу, пане Олександре, дякую за сьогоднішню розмову, за вашу аналітику. Олександр Леонов був на зв'язку, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Спасибі, до зустрічі.
Житловий комплекс Діброва Парк.